30 вересня відбулось чергове пленарне засідання 96-ї сесії Ізюмської міської ради 6-го скликання. Із 44 депутатів зареєстровано було перед початком сесії 30. У роботі сесії взяли участь керівники управлінь та відділів міськвиконкому, працівники правоохоронних органів, представники політичних партій та громадських організацій. У заявах з невідкладних питань життєдіяльності міста, на які за регламентом відведено перед початком роботи сесії 20 хвилин, виступило 10 осіб, після чого народні обранці приступили до роботи. В першому питанні порядку денного депутати заслухали від начальника фінансового управління Тамари Семенчі ряд змін до міського бюджету, які затвердили одноголосно без обговорень.
Перший, другий пункт даного проекту рішення передбачає першим пунктом збільшення доходної частини бюджету міста на 1 мільйон 409 тисяч 900. Всього перевиконання бюджету за 8 місяців складає 1 мільйон 459 тисяч 900, але 50 тисяч ми з вами розподілили на попередній сесії, на підготовку до виборів, пам'ятаєте. Другим пунктом це ці кошти перевиконання розподілені по нашим бюджетним установам наступним чином. Це пропонується розподіл на підвищення заробітної плати з 1 вересня по апарату управління 742 тисячі 300, в тому числі на виконання рішення суда по Шевченко це 106 тисяч. На зменшення незабезпеченості по енергоносіям в сумі 229 тисяч. І на заходи, які крім заробітної плати і енергоносіїв, це на медикаменти для міської лікарні 56 тисяч 300, 14 тисяч на ремонт наркологічного кабінету, 50 тисяч для управління праці для збільшення коштів на надання матеріальної допомоги, 45 тисяч на придбання по управлінню праці засобів, друкувальних засобів, по культурі на придбання пластикових вікон 32 тисячі, це по музичній школі, по управлінню житлово-комунального господарства 109 тисяч 800, це зріз дерев і поточний ремонт доріг, 10 тисяч передбачається також на попередній сесії давали додаткові кошти для нашого ЧС, знову 10 тисяч додаємо ці кошти. Це по загальному фонду і 111 тисяч 400 для нашої міської лікарні піде через спеціальний фонд, ці кошти підуть на придбання пральної машини. Ще це перший, другий пункт. Третім пунктом передбачається, згідно закону про внесення змін до державного бюджету, наше місто отримало освітню і медичну субвенцію, збільшення цих сум По освітній субвенції 1 366 400. Ці кошти розподілені на заробітну плату по школам і дитячим будинкам. І для медична субвенція отримана 1 мільйон 417 517 тисяч 500. Вона розподілена на міську лікарню 863 тисячі, вузлова лікарня 273 і центр з медичної допомоги 281 тисяча 500. Четвертим пунктом передбачається збільшити також обсяг доходної і видаткової частини на суму 2 мільйона 608 тисяч 200 згідно постанови 727 від 16 вересня наше місто також отримало цю суму як стабілізаційна дотація. Ці кошти розподілені наступним чином: на підвищення знову заробітної плати 2 мільйона 72 тисячі 900, на енергоносії 535 тисяч 300. Це тільки на захищені статті видатків.
Також депутати розглянули та ухвалили ряд інших важливих для життєдіяльності міста питань. Під час розгляду деяких земельних питань у депутатів виникали тривалі дискусії. Після розгляду усіх питань порядку денного в розділі «Різне» заступник начальника відділу освіти Вікторія Катенка доповіла про готовність закладів освіти до роботи в осінньо-зимовий період 15-16 років.
Всі навчальні заклади до початку навчального року 2015-16 і до роботи в осінньо-зимовий період підготовлені. Там, де у нас опалення вугіллям, вугілля завезено. Повністю отримані документи на 20 закладів, де теплопостачання у нас централізоване. Повністю підготовлені топкарі газові. І головне питання, яке нас затримувало, це кошти, проплата за навчання операторів і таке інше. 78 тисяч виділені, і тому у нас питання знято.